Друзі, привіт! Сьогодні у нас вже понеділок, сімнадцяте жовтня. І я розпочинаю новий вишивальний тиждень з зйомок своєї колекції сорочок. Це фрагмент раритетної колекційної сорочки, якій вже понад сто років. І про неї більш докладно ви можете побачити у моєму минулому відео, яке я вже впевнена, що ви переглянули, а якщо ні, то обов'язково подивіться. Воно дуже цікаве, там про колекцію моїх сорочок, і серед них є ця старовинна сорочка.
Друзі, привіт! Хотіла вам показати. Зараз роблю ось таку ніжку цій білій киці. І бачите, ось ця жовта плямка, вона в мене під нею як чорне щось просвічується. На малюнку такого немає. І це через те, що на фетрі є нанесені цифри, тобто яку детальку до якої треба пришити. І ця цифра, яка була нанесена на білий фетр, вона просвічується. Тому я зараз думаю, що зробити. Я тут вже зшиваю цю ніжку з другої сторони і буду набивати синтепоном. Але я хочу, у мене не хоче фокусуватися, я хочу зараз отут розрізати зсередини, де в мене зшито з цими жовтими ниточками, і вирізати цю чорну частинку. Зараз вам покажу, що я маю на увазі, і тому воно не має просвічуватися після цього.
Взяла свої ножиці, що я купувала на AliExpress. Бачите, вирізаю цей номерочок. Зсередини воно має бути охайно. Я туди ще добавлю, добавлю трошки синтепону, щоб воно таке було рівномірне забарвлення, скажімо так. В принципі, знаєте, в цю жовту плямку я, мабуть, навіть ніякого синтепону додавати і не буду. Просто додам синтепон трошки в ніжку. І я дуже задоволена, задоволена таким своїм рішенням. Немає цього чорного. Це супер.
Друзі, привіт! Середа, дев'ятнадцяте жовтня. Вже я трошки справилася, прибирала разом зі своєю прибиральницею, тому що вони, знаєте, тут такі, що треба все контролювати, тому що дуже багато разів, коли я не контролювала, було брудно під диваном, за диваном, тому і в інших місцях також треба все казати. Тут пічку почищ, там те, все, знаєте, вони самі так, цяп-ляп і все, і пішла. Отже, я так вже справилася, прийняла душ теж. Дуже щаслива. Я не знаю, як у вас, але у мене, коли я теж сама прибираю, і коли я позбавляюся від якихось непотрібних речей, які захламляють квартиру, то мені потім якось навіть легше на душі. Отже, зараз в мене натхнення саме повишивати. І хочу вам показати, ще в мене є ось такий бальзам для губ. Мені дуже подобається ця фірма. Вже, мабуть, у них вийшли адвент-календарі, але я не впевнена, якщо чесно ще. Я задумуюсь замовити цього року теж. Я замовляла адвент-календар два роки тому, мені дуже сподобалося. Я, я вам вже розказувала в одному з минулих відео вишивальних тижнів. Отже, ось такий бальзам для губ, дуже класно, чесно. Так, ну що вам тут показати? Ось такий в мене, ще в мене роботи зберігаються в прозорих пакетиках. А, мені так зручно, воно не брудниться, він доволі просторний, все влізе, що треба. Ну, ось так, все. Пішла я вишивати, бо дуже скоро вже, мабуть, хвилин за п'ятнадцять або в будь-який час вже може прийти моя дитина з прогулянки. І все, потім її купати, годувати, гратися, і пішло, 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 і вже я не знаю, коли в мене буде час чимось таким позайматися для себе своїм хобі.
Друзі, вітаю вас! Доброго ранку четверга. В мене тут вже пахне на всю квартиру ось така свічка шоколадна, гаряче какао та крем. Пахне шоколадом, неймовірно, хочеться з'їсти шоколад. А я ще навіть не снідала, але вже відзняла вам частинку відео про одну кни-, книжечку, яку я нещодавно отримала.
Про новорічні орнаменти для ялинкових іграшок. Ну, там можна використовувати прикрашаючі подарунки. Отже, я вже відзняла. Сьогодні планую змонтувати це відео і викласти на свій канал. Тому, якщо ви ще його не дивилися, обов'язково раджу вам подивитися, тому що книжка дійсно неймовірна. Від Dimensions, як виявилося, а я обожнюю цього виробника. І зараз я вам дещо ще покажу.
У мене тут коїться безлад на комоді та тумбочці, тому що, о, бачите, скільки наборів, скільки всього. Тому що я планую для вас відзняти відео про свої зимові та новорічні, різдвяні набори на цю тематику. Дуже багато у мене наборів від Dimensions. І я вже готуюся і думаю, що відзніму сьогодні. Думала зробити це в інший день, але руки самі потягнулися до шафи. Хотілося знову передивитися на ці набори. І знаєте, я їх доставала і така: вау, у мене і такий є, і такий. І нібито я і знаю, що в мене є, а нібито таке, дитя, така дитяча радість, знаєте, нібито я тільки зараз їх отримала. Отже, і вже і так снідати хочеться, але, думаю, зараз буду знімати.
Доброго ранку п'ятниці. Вчора я трошки повишивала свій чудовий дизайн. Як не знаю, чи вам видно прибавлення у моїх хрестиках. Вчора слухала такі е, іноземні зимові новорічні пісні різдвяні і вишивала. Таке натхнення було. Клас. Зараз буду дивитися зимовий рукодільний ютуб <laughs> і також вишивати цей набір.
Дівчата, привіт! Зараз збираю кицю. Вже пришила хвостик такий, додала флізелін. Здається, це флізелін називається чи ні? Я вже забула. Цей наповнювач. Так, і тут у мене така, як то ситуація. Думаю, як пришити ось цю, зараз покажу, візьму ножиці, покажу вам.
Ось цю нижню частинку, думаю, що її трошки підняти треба, тому що ніжка вона така більш рівна тут іде по картинці. Е, і спершу я планувала набивати повністю всю цю частину, але потім я зараз подивилася на цей малюнок і побачила, зараз так вам покажу, що хвостик набитий, ось ця частина набита, ось ця лапка набита, голівка набита, вушко, мабуть, трошки теж, ця лапка, так, трошки, але в мене є питання щодо цього. Але ось ця частина, ну ось ця спинка, так і животик, вона виглядає дуже плоскою, як на мене. До речі, шапочка якась теж не дуже набита. І ось ця, і ось ця частина, але я цю вже набила і думаю, шапочку цю частинку, е, можливо, теж буду набивати, подивимося. Але ось цю частину точно не буду, е, тому немає сенсу тут далі набивати під головою. Отут на животику, я не знаю, воно ось тут, бачите, воно б не закрило, мабуть, шапочкою. Тут зараз так воно трошки просвічується. Бачите, я вирізала номерок, який був, тому що воно дуже сильно світилося і було таке чорне зі зворотньої сторони, і мене це не влаштовувало. Отже, що я думаю? Так, і ще мені треба набити ось цю частину. Тобто зашивати треба було по ось, ось цій коричневій смужечці, треба було зшивати вже коли вони були разом. Ну нічого, я думаю, я так в одну ниточку пройдусь обережненько і буде нормально. Тобто зараз я е, почну, мабуть, що мені робити? Так, я думаю, я зшию, закінчу ось тут внизу, підіймусь трошки догори і потім зашию ще ось цю частину всю. Потім пройдуся коричневій смужечці, коричневою ниткою в тон, і потім вже буду набивати ось цю частину і вже зашию. Ось такі поки що плани. Вже я Зібрала всі частинки ось цієї кицьки, але ще їх не зшив. Але ні, слухайте, мені здається, не всі, хвостика в мене ще нема. Так, тому закінчу з цією кицею і зроблю ще хвостик для цієї. Так, бачите, ще справ дуже багато. Друзі, вітання вам у новому включенні. Поки моя дитинка спить, я тут займаюся своїм улюбленим фетром, і мені доставили рамку. Ось така замість, ну, не замість, а для мого набору від Mill Hill. Ось така гарна, стандартна шість на шість, п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, бачите, з потертостями. Там, здається, іншого кольору не було. З іншого боку можна поставити або повісити її. Буду пробувати. Вже хочеться скоріше вишити цей набір від Mill Hill і спробувати її оформити. Спробувала її відкрити. Тут скло так легко виймається.
Ще, знаєте, так цікаво буває, в один день може прийти три різних кур'єра від Amazon <laughs> і принести три різних товара. Я не знаю, як у них так все сплановано дивно, що вони окремо приходять, а не один все робить, але якось так. Зараз вишила цю іграшку, вже планую її зшивати з іншої сторони. А, так, ось так вона виглядає на прев'ю. І якщо ви бачите, я спочатку не звернула увагу, чомусь подумала, що ось цей шовчик такий же, як і цей. Але, ну, і, і отут я спочатку вишила, бачите. Потім такий зробила <laughs> саме, але менший, і думаю, яка різниця. У мене буде просто свій варіант іграшки. А чому б і ні? Хто сказав, що я прям маю робити так само? <laughs> Якщо чесно, схему інструкцію я не користуюсь, так дивлюся на цю картинку і собі роблю. Трошки в мене такий креативчик.
Дивіться, ось така рамка.
Я так просто спробувала, вклала сюди свій сюжет. Не знаю, наскільки воно підходить, але вже краще, ніж нічого, правда? Ну і в мене вдома білі меблі, тому, тому як-ніяк, але буде нормально. Це без натяжки, без нічого, просто я вклала. Тканинку, думаю, можна буде попрасувати і буде чудово потім. Ну що, дівчата, привіт! Нарешті я добралася до спортзалу, який <laughs> знаходиться в моєму ж будинку. І це завдяки другій нашій бабусі, яка взяла онучку перший раз ночувати разом з нею. Тому, сподіваюся, у них все добре. Ще вони мені нічого не писали. Привіт! Сьогодні останній день цього тижня рукодільний мій щоденник підходить до завершення, і я хочу, поки ще ранок і добре освітлення, повишивати ось таку красу. Привіт! Хочу зробити підсумки цього вишивального тижня. Отже, я неймовірно задоволена просуванням цієї ялинки. Тут дуже багато розказувати нема чого. Самі бачите, скільки в мене вже відшилося. Хочу якомога скоріше завершити всі хрестики і приступити до бісеру. Вже небагато залишилося. Можливо, цього тижня, якщо я буду її вишивати кожен день, то я вже розпочну бісер теж. Подивимось, як в мене буде настрій. І щодо свого цього віночка. Так, наступного тижня в мене в планах вирізати ці детальки. У мене вже, бачите, все вишито, все пришито. Просто, ну, тут на лапках трошки ще залишилося.
Просто треба зробити з них іграшки такі. Це в мене пакетик, в якому я зберігаю детальки іграшок окремі або вже відшиті іграшки.
Ось такі іграшки в мене лежали всередині. Така киця, вона вже майже повністю зшита, тільки залишилося пришити її червону шапочку. Така гарна ялинкова прикраса для ось цієї коричневої кицьки. І ось така біленька киця, теж вона майже зшита, тільки залишилося її хвостик доробити, набити його трошки фетром, його зшити та пришити до самої кицьки. Ось така краса в мене вже виходить. Я маю величезне задоволення від цього проєкту, велике натхнення і бажання творити і далі. Дякую вам, друзі, що подивилися це відео, прожили разом зі мною мій рукодільний тиждень, повишивали, сподіваюся, під моє відео. І до зустрічі у наступному.